Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фредішин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про плазмаферез, діаліз та трансплантацію із завідувачем Центру нефрології, діалізу та трансплантації Богданом Вівчаренком. Тож не перемикайте, буде цікаво.
Плазмаферез – це метод екстракорпорального очищення крові. Як правило, лікарі його призначають, коли всі інші консервативні методи є неефективними при лікуванні таких ну, різних станів, які потребують, там, допустимо, очищення крові від токсинів. Суть процедури полягає в тому, що відфільтровуються всі токсичні речовини, от, вони йдуть геть з крові, а кров назад повертається в організм вже без цих токсичних речовин. Плазмаферез має багато показань до використання, однак чомусь в Україні цей метод, ну, його практично використовують не на всю потужність. Зокрема, його призначають при різних захворюваннях печінки, захворюваннях шлунково-кишкового тракту, захворюваннях нирок, ендокринних хворобах, серцево-судинних, також при токсичних ураженнях органів. Звичайно, можна. І багато людей, зокрема в нашій столиці, були в великих містах, вони проходять плазмаферез досить часто для того, щоб омолодити свій організм. За даними літератури, один сеанс, це не знаю, чи читав такі речі, що один сеанс плазмаферезу продовжує життя там на 5 років. В даний момент у нас на діалізі перебуває 42 людини. От, це люди в переважній більшості з хронічною хворобою нирок 5 ступеня. Також ми ще маємо і пару пацієнтів з гострим пошкодженням нирок, але це трошки інша ситуація. Як правило, люди різного віку. В нас є від 21 року до понад 70. Чоловіки, жінки, ну, важко сказати, мені здається, що жінок, певно, більше. Це питання таке трошки неоднозначне, тому що якщо по різних органах будемо говорити, якщо по нирках, то Людина, яка має хронічну хворобу нирок п'ятого ступеня, вона ще може бути без діалізу, але вже можна говорити про постановку на листок очікування трансплантації. При захворюванні печінки нам є відповідна шкала, по якій розраховується по показниках, і пацієнт тоді ставиться на трансплантацію, але відповідно з певними захворюваннями, які підлягають такому методу лікування. І відповідно по трансплантації серця, там є різні ступені екстреності і різні стани захворювання, які також підлягають пересадці серця. Черга загальноукраїнська. Є така єдина державна інформаційна система трансплантації, якою керує Український центр трансплант-координації. І в цій системі, власне, є черга на трансплантацію. Там є пацієнти на нирки, на печінку, на серце, на підшлункову залозу, на комплекс серця-легені, на легені. Ну, багато там пацієнтів, і орієнтовно зараз на черзі в Україні стоїть біля 3,5 тисяч людей на пересадку органів. Черга рухається не так, як в магазині. От, бо від цього залежить багато факторів. От, якщо людина очікує на, ну, людині потрібна пересадка, і людина не стоїть в черзі, звичайно ж, вона цією послугою не скористається. Якщо людина стоїть на черзі, здала всі необхідні обстеження, там, показники, все, діагноз відповідає, вона заноситься в цю систему. І в залежності від статусу екстреності, от, який там кожна людина має, і буде здійснена пересадка. Якщо людина має статус екстреності, допустимо, при нирковій патології, там 2, 3 – це такі показники, що люди мають можливість лікуватися замісною, нирково-замісною терапією, це діалізом. Тобто в них нема такої особливої черги, такої терміновості, щоб зробити вже негайну пересадку. Тут є терміновість тільки в двох випадках. Якщо людині вже було в кількох випадках пересаджена нирка, і вона відмовила до року після трансплантації, ця людина першочергово може скористуватися трансплантацією. Далі, людина, яка прижиттєво надала згоду на трансплантацію, але стались такі обставини, що вона сама потребує трансплантації, вона також має першочерговість щодо пересадки. І людина, яка перебуває на діалізі, і відсутній судинний доступ для діалізу, тобто всі методи вже по доступу використані, вона також має першочерговість щодо пересадки нирки. Так, черга зростає, але ви повинні зрозуміти, що багато людей, які стоять в цій черзі, вони також і не доживають до самої операції.
Родинним донором можуть бути, ну, це обмежене коло осіб, бо наш закон там чітко регламентує, хто може бути, а хто не може бути. Це можуть бути діти, родичі першої лінії, батьки, там, дідусь, бабуся, дядя, тітка, також племінники можуть бути. Особи, які є опікунами, вони також можуть бути донорами. Також, якщо чоловік і жінка проживають в цивільному шлюбі, ну, в громадянському шлюбі, перепрошую, вони також, якщо це підтверджено певними документами, особливо там є певні вимоги до цього, вони також можуть бути родинними донорами. Звичайно, родинний донор є більш сумісним, практично по імунній сумісності. І людина може отримати орган значно швидше, ніж вона буде чекати в черзі на трупного донора. Тобто, якщо людина стоїть в черзі на трансплантацію, вона чекає трупного донора, але вона в цей час може знайти і родинного донора, можливо, там підійде там батько, мама чи якісь інші родичі, то звичайно, що вона отримає послугу цю швидше. Трансплантацію в Україні оплачує НСЗУ. Тобто для пацієнта будь-яке оперативне втручання в цьому плані є безкоштовним. В цьому році була проведена трансплантація нирки від посмертного донора і відбувся один забір органів від цього ж посмертного донора. Пацієнтка себе почуває прекрасно, ми її моніторимо досить часто, вона до нас приходить, дає різні інтерв'ю, <laughs> розказує, як вона себе почуває, та досить така позитивна людина. Наразі в нас обстежується пара на родинну донацію нирок, от вже на етапі завершення, якщо найближчим часом будемо зробити родинні трансплантації нирок. Знаєте, я вже думав, що в цьому плані є якесь упередження релігійне, але я не думаю, що воно відіграє якусь роль, тому що церква, допустимо, вона не заперечує, щоб люди давали після смерті свої органи. Найоптимальніший варіант – це якби людина за життя написала згоду, і тоді родичі би вже до того не мали ніякого відношення. А так, на жаль, родичі Це для них, звичайно, біль, втрата близької людини і шок, коли ми їм говоримо це такі факти, що от вашої людини, там вашої близького родича діагностовано смерть мозку, і пропонуємо їм варіант, щоб вони дозволили взяти органи на трансплантацію, щоб врятувати інших людей. В тому році у нас було, по-моєму, 6 згод. Це було багато. В цьому році ми мали 3 згоди. Одна була успішною, а в двох випадках люди думали, дуже довго думали, від години до кількох діб. І тому там наступила поліорганна недостатність, і ми, кажу, не могли ризикувати життям цих реципієнтів і робити вилучення органів вже, ну, практично непридатних для пересадки. Треба прийти з своїми документами, паспортом, кодом і до нас в центр трансплантації і записатися в трансплант-координатора, написати заяву, і ця заява вноситься в систему ЄДІСТ, і вона там буде зберігатися. Цю згоду можна багато разів відкликувати і багато разів писати. Є <laughs> люди, які мають, можливо, якісь такі сумніви, то вони можуть написати, за 2 дні прийти, забрати, потім ще раз подумати, ще раз можуть написати. Тобто таких обмежень законодавчих в цьому плані немає. Але, як я вже говорив попередньо, що людина, яка дає згоду на посмертне донорство, от вона, якщо, не дай Бог, знає, що стається в плані тому, що вона потребує трансплантації, то вона розглядається першочергово в черзі. Інформацію про те, що вони написали цю заяву, ніхто не володіє. Ця інформація є досить закрита, вона відкривається лише в разі того, коли в людини буде, цієї людини, яка написала згоду на посмертне вилучення органу, коли в неї буде такий стан, який називається смерть мозку.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.